Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра Його. Так Він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в Нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: Він справді пророк. Інші говорили: Він Христос, ще інші мовили: чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, села Вифлеєму, звідки був Давид? Виник роздор через нього серед народу, деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав руки на нього. Вернули слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають: чому ви його не привели? Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали: чи й ви дали себе звести? Невже хто із старших або фарисеїв увірував в нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвавсь до них Никодим, що приходив до нього вночі, один із них: хіба законно судить чоловіка, не вислухавши спершу і не довідавши, що він робить? Ті йому відповідь сказали: чи й ти з Галилеї? Розсліди й побачи, з Галилеї пророк не проходять. І знову говорив до них Ісус, кажучи: я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє досить цікаве, яке описує апостол Євангелист Іван. Адже з самого початку чуємо слова: великого свята стояв Ісус і кликав до народу.
В євреїв відбувалося досить велике свято, праздник, свято кучок або Сукот. Коли священик, одітий в великі парадні ризи, брав золоту посудину і відправлявся до озера Силоам, де він черпав воду і потім приходив, виливав разом з вином на жертвенник. Це була ознака, символ Божої благодаті, яку він силає як дощ на землю, для того, аби відбувалися врожай. Тому і нас навіть на свято так званого тіла Євхаристії є традиція, коли освячують поля. В цей час, коли відбувалися ці великі праздники в храмі, Ісус Христос, каже Йоанн, став посередині і кликав: «Хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. І хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його». В сам розгар цього свята Христос звертається з такими словами посеред храму. Ніколи нічого подібного народ не бачив і не відчував. Фактично Христос здійснює слова пророка Ісаї, коли Він звертається і говорить про те, що прийде час і з храму та з Єрусалиму потечуть ріки води живої. Якщо подивитися книги Старого Писання Ісуса Навина, Єзекіїла чи Захарії, то можемо відслідити і побачити, що прийде Месія, який дасть Духа, який дасть усе пізнання і розуміння про Бога, дасть повноту знань. На це ізраїльський народ дуже очікував, тому коли Христос це зробив, багато з людей у нього повірили і сказали: Він Христос або Він пророк, тому що ніхто інший нічого не робив. Мало того, самі слова Ісуса Христа, які Він сказав: «Хто вірує в мене». І ці слова заставили людей задуматись. Тому що все Писання, хто його читав і досліджував, прекрасно бачив, що здійснюється в Ісусі Христі. Він той Месія, який дає повноту Святого Духа. І хто вірує в Нього, в тому відкривається джерело води. Якщо подивитися це джерело, в ізраїльському народі завжди йшла мова про Тору, Слово Боже. Іван говорить, Ісус – це і є Слово Боже, самі початку в книзі першій своїй.
Що Він є це Слово, яке стало тілом. І Він є той Месія, який дає повноту Святого Духа. Мало того, увечері відбувалося свято світла в храмі, коли запалювалися всі світники в храмі. І це світло було видно за декілька кілометрів поза Єрусалимом. Храм світився. І в цей момент, коли відбувалося це свято, Христос знову звертається до народу. Я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме життя вічне. І це не є просто якась певна аналогія слів Ісуса Христа, але це є також здійснення присутності Божої серед людей. І тому Христос ці слова говорить. Цікаво, книжники і фарисеї не могли побачити і розпізнати, що звершується в Ісусі Христі, що прийшла та повнота часів. Бо кажуть, хіба з Галилеї приходить пророк чи Месія? Але якби вони хоч трошки приклали зусилля, то знали би, що Христос в Галилею переїхав, але Він народився в іншому місці. Саме в тому місці, з якому і говориться, що це є дім царя Давида. Христос там і народився. І що все справді здійснюється. Христос чітко говорить про те, що дасть Святого Духа. І Він дасть усю повноту знань і розуміння. Це і є ознака Месії. Проте каже Писання, що Дух Святий не зійшов, бо Христос не прославився. Для всякого зерна, щоб воно проросло, потрібен певний час і певні умови. Умова – це і є увірувати в Ісуса Христа. Для того, щоб це Слово проросло в людському серці і щоб Святий Дух справді зійшов на людину. І людина могла відкрити в своєму серці ту велику істину, про яку говорить апостол Євангелист Іван. Бог є любов. Це і є основна мета Святого Духа – відкрити людині. І щоб людина могла це прийняти і наслідувати Господеві. Так чи інакше, але щоб прийняти Святий Дух, також є одне маленьке правило. Це подібно як радіо. Для того, щоб вловити якусь хвилю, треба настроїтись на цю хвилю, прийняти її. І лише тоді радіо зможе запрацювати. Так само і є Святим Духом. Щоб його прийняти, треба слухати Слово Боже.
Тоді він починає працювати і діяти в серці людини. І тоді людина стає тим джерелом Божої благодаті. Святий Дух підказує, але чи людина готова прислухатись, це вже залежить виключно від самої особи. Адже Святий Дух – це є той, котрий є символом покори і лагідності. Якщо в людському серці цього немає, він працювати в цьому серці не буде. Це десь нагадує певну притчу, що один чоловік успадкував від своїх батьків великий, величавий, гарний готель, який називався «Срібна зірка». Але щось пішло було не так. Людей чим ставало чим менше, менше, і він ледве почав виживати. Що робити? Він звернувся до одного мудреця, щоб той йому дав якусь слушну пораду. Той каже: добре, зміни назву готелю, назви його 10 дзвонів. Каже: як? Адже срібну зірку знають у цілій країні і поза її межами. Вона має авторитет. Каже: так, але що твій авторитет тобі приносить? Цей завагався, але вирішив послухати і змінив назву готелю, назвавши його 10 дзвонів. При вході в цей готель він встановив 9 дзвонів. І від того часу в готелі стало багатолюдно. Багато людей, які їхали чи бачили, зауважили, що готель називається 10 дзвонів, а при вході 9. І дуже часто заходили, щоб сказати, що ви помилилися, тут є 9. Зайшовши в сам готель, вони бачили ту атмосферу, ту обстановку, яка там була, і дуже часто подорожні залишалися в цьому готелі. І справи цього бізнесмена пішли далеко вгору. Отак і діє Святий Дух. Він дає пораду, але чи людина готова змінюватись і прислухатись? Це все залежить від людини. Так чи інакше, але якщо людина відважиться, подібно як той власник того готелю, змінити, то людина стає джерелом Святого Духа. Господь там починає діяти. І приходить і отримує людина спасіння не лише для себе, але також і для свого оточення. Тому святі отці церкви казали: спаси себе, і навколо тебе спасуться тисячі. Це є дія Святого Духа. Він завжди ділиться своєю благодаттю, щоб людина мала повноту щастя.
Тому сьогодні церква і вшановує це велике свято зіслання Святого Духа на апостолів. Бо саме тоді, коли зійшли ці ягняні язички на апостолів, вони заговорили різними мовами. Вони згадали те, що їх навчав Ісус Христос. І ті, які ніколи не проповідували, стали красномовцями. Вони дозволили працювати Святому Духові. І ми сьогодні пожинаємо плоди їхньої праці. Святий Дух, Він не діє, як буря чи грім, але Він приходить тихідно і лагідно до людського серця, так, як і навчав Христос. Він немов би той подорожній, який стукає у двері, і хто згодиться відчинити, до того він заходить і з тим перебуває. Тому, згадуючи сьогоднішній праздник, пам'ятаймо, ніколи не закриваймо своє серце на Господа Бога. Якщо ми тримаємося Його, то отримуємо набагато більше, бо сам Христос каже, що чиє серце є відкрите, той ніколи не втратить, але знайде повноту і Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!